За тиждень Україна відзначить чергову річницю трагедії, яка розділила життя мільйонів людей на до і після. Чорнобильська аварія особливо гірка для тих, хто мешкав у Прип'яті. Коли людей вивозили із забрудненого міста, вони навіть не здогадувались, що вже ніколи тут не житимуть. Серед таких і Оксана Лінок, яка залишила Прип'ять дівчинкою і зараз може поринути у дитинство лише на кілька годин. Разом із нею у життя, якого не повернути, здійснила подорож Олена Поскребишева.
На початку 80-х Прип'ять було містом троянд. Адміністрація хотіла, щоб на кожного мешканця тут припадав один кущик. Це сьогодні тут здичавіла шипшина, а у 1986-му буяло понад 32,5 тисячі кущів різнобарвних троянд.
Конечно, хочется его запомнить и помнить таким, каким я его помнила тогда. Здесь была аллея, здесь было трехполосное движение для автомобилей. То есть в одну и в другую сторону. Посередине была тополиная аллея. По ней всегда гуляло очень много родителей с детьми.
Оксана, її молодший брат, мама і тато мешкали в елітному так званому «білому домі» дев'ятиповерхівці у центрі Прип'яті.
Сюда выходили окна кухни, большой комнаты и детской.
Заходити до будь-якого приміщення категорично заборонено. Будівлі руйнуються. За 27 років Оксана вдруге у Прип'яті.
Вот там вот, ну, конечно, сейчас не видно, может быть, уже его и нет. Там раньше было очень много всевозможных качелей во дворе и металлическая радуга, по которой мы всегда, ну, с друзьями лазили, играли.
За 300 метрів від будинку садочок, в який вона ходила.
Оця фотографія тут зроблена. Да, это мне было, наверное, где-то года два. И меня уже, в принципе, привозили сюда, потому что я с яслей ходила в этот детский садик «Солнышко».
А з цього нині іржавого чайника цілком ймовірно Оксані наливали в садочку какао чи кисіль. А це вже випускний у сонечку. Фото зроблене на сходах біля входу до дитячого закладу. Нині їх важко впізнати. Власне, як і всю будівлю. За рогом Оксанина школа.
Третье, четвертое, пятое окно – это, да, начальная школа с первого по третий класс. Ну, третий класс я закончить не успела.
Прип'ятська школа номер 1 чи не найбільш зруйнована будівля. Гірші хіба сходи до причалу біля колишнього кафе «Прип'ять». Тут вони часто сідали на ракету та пливли до Києва. Десятирічна Оксана дуже любила каруселі. Найдужче ось цю червону машинку. Сьогодні підходити близько до неї не можна. Цей майданчик – єдине місце у Прип'яті, де наш дозиметр пищав без зупину.
Коли ми будемо виїжджати із зони відчуження, Ми будемо проходити контроль одягу, транспорту. І на нашому одязі рівень, скажімо так, можливого забруднення не повинен перевищувати 20 розпадів з квадратного сантиметра за хвилину. Тут 30 тисяч прямо на землі.
27 років тому рівень радіації був значно вищий, та мешканцям про це нічого не казали.
Я вже варила холодець, запікала м'ясо, бо це вже ж було 1 травня, до 1 травня готувалися. От. І холодильник був, а 4 травня була Пасха. І холодильник вже був повністю забитий, вже були і напітки, і наїдки, все було.
27 квітня не стало нічого. З 11 ранку почалася евакуація. Куди і навіщо – ніхто не знав. Взяти із собою дозволили лише документи та речі на 3 дні. Без паніки, перебуваючи в абсолютному інформаційному вакуумі, мешканці виїжджали з Прип'яті. Як з'ясувалося згодом, назавжди.
Ми плакали, бо не знали, куди везуть.
Від того, що ви не знали, що далі буде.
Ми не знали, що далі буде. Ми без грошей були, без нічого.
У серпні 1986 року на Троєщині масово почали розселяти чорнобильців. Кияни їх зустріли далеко не хлібом-сіллю. Передусім через те, що зайняли квартири, призначені іншим.
То було все. І з топорами приходили люди, і ми боялись вийти, бо і записки совали у двері, сказали, що порубаємо по ето. Ви наволоч, ви приїхали сюди, це наші квартири, віддайте нам квартири. Але з другого боку, ми ж теж були не без квартир.
Через непоінформованість людей чорнобильці довго залишалися ізгоями. У школах і садочках створювали спеціальні групи для чорнобильських дітей. На вулиці вони гралися в окремих пісочницях. Люди не знали, наскільки переселенці небезпечні для оточуючих, чи передається радіація і як саме. На жаль, і досі не знаємо ні всієї правди, ні всіх наслідків Чорнобильської катастрофи. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».